Скласти рівняння прямої А М паралельної до сторони Б С.
Ну, це значить,
Оскільки в нас в трикутнику А Б С є пряма Б С, тобто яка б вона не була, який б не був би в нас трикутник, нам абсолютно все одно, який це буде трикутник, він може бути гострокутний, тупокутний, прямокутний, це не важливо.
я вам кажу, я так і не бачив. Я і в рендері не бачив. Ну, я кажу, чим розказую. Обвинувачення не
А всі е, точки, вершини координати маємо, і нам треба скласти рівняння прямої паралельної до сторони.
Да.
Якщо прямі паралельні, то кутові коефіцієнти цих прямих будуть рівні.
Ну, ти таке спокійно, жопа.
А з цього випливає, що <clears throat> ми маємо скласти рівняння одне, це буде рівняння прямої Б С, і маємо скласти рівняння друге, це буде власне рівняння нашої прямої, яка пройде через А паралельно до Б С. Умова паралельності прямих К один дорівнює К два. Ми не можемо на даному етапі використовувати не рівняння з кутовим коефіцієнтом, тому що нам потрібні паралельні, а умова паралельності задіяна якраз на кутовий коефіцієнт. Тому спочатку ми робимо першу дію, ми створюємо рівняння прямої Б С. Воно в нас задано двома координатами, тому використовуємо формулу рівняння прямої через дві координати. <clears throat> Y мінус y один поділити на y два мінус y один. Зараз переправлю, бачу маленьку свою помарочку. І підставимо b в мене буде ікс один, y один, і c в мене буде ікс два, y два. Отже, x мінус ікс один поділити на ікс два мінус ікс один мінус один мінус два дорівнює y мінус y один поділити на y два мінус y один. <coughs> Зведемо цей вираз до звичного для нас формату і за е, пропорцією запишемо наше рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом один в дужках, розкриємо дужки, зведемо подібні і запишемо у форматі рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Для цього y перенесемо в ліву сторону і з іксами, і просто числа переносимо в праву сторону. три ігрек дорівнює мінус два ікс плюс сім. Отже, y дорівнює мінус дві третіх х плюс сім третіх. Наш кутовий коефіцієнт k один дорівнює мінус дві третіх. Це дуже важлива інформація, її не треба губити, вона нам знадобиться для складання рівняння прямої паралельної до даної. Оскільки кутовий коефіцієнт прямої к один дорівнює к два, і дорівнює, ми його обрахували, це буде мінус дві третіх, то рівняння прямої А М яка паралельна до B C, буде з таким самим кутовим коефіцієнтом. Тобто y дорівнює мінус дві третіх х і плюс якесь b два. Це наше ось тут рівняння B C. Ми сказали, що ми його будемо позначати як y k один b один. І, відповідно, те, що ми зараз будемо складати, це рівняння А М паралельно до B C, це в нас К два Б два. К один дорівнює К два, та-да-да. Отже, треба знайти B два. Оскільки в нас пряма А М паралельна до прямої B С, то, значить, ми не знаємо координати М, але ми точно впевнені, що в нас точка А буде належати цій прямій. Де там буде наша точка М знаходитися, нам не важливо, в принципі. Тому ми можемо в наше рівняння, позначимо його рівняння зірочка, замість х і y підставити значення координати точки А. Тобто y у нас буде мінус одиниця, мінус дві третіх помножити на один і плюс B два. Таким чином ми знайдемо з вами B два, ми отримали рівняння відносно B два. B два буде дорівнювати мінус один плюс дві третіх. Отже, наше B два це мінус одна третя. Таким чином, рівняння прямої А М буде мати вигляд мінус дві третіх х мінус одна третя.